Вітаю, колеги. Мене звати Тетяна Толочик, я лікар-невролог вищої категорії, психотерапевт, рефлексотерапевт, гірудотерапевт, спеціаліст по емоційній корекції методом Едварда Баха. Я з Рівного, маю приватну неврологічну практику і сьогодні з радістю хочу поділитися своїм досвідом в діагностиці і особливо лікуванні головокружінь. Що ж таке головокружіння? Головокружіння або вертіго – це суб'єктивне відчуття порушеної орієнтації тіла в просторі або ілюзія руху власного тіла чи оточуючих предметів навколо свого тіла. І воно виникає через порушення рівноваги між основними аферентними системами, які якраз і забезпечують просторову орієнтацію. І ми знаємо, що це однозначно зорова система, вестибулярна система безпосередньо, а також система пропріоцепції, тобто аферентні імпульси, які надходять в центральну нервову систему від м'язів. Внаслідок цього дисбалансу, крім цього дисбалансу, також може бути виникати головокружіння через порушення обробки сенсорної інформації уже в центральних відділах нервової системи. Зокрема, ми розуміємо, що це в головному мозку. Головокружіння поділяється на системне і несистемне. Системне або вестибулярне істинне головокружіння – це доволі особливе суб'єктивне відчуття, яке дуже часто запам'ятовується пацієнтами, тому що це така доволі виражена ілюзія руху або відчуття обертання предметів чи власного тіла в певному напрямку та з певною швидкістю. Для вестибулярного або істинного головокружіння характерні, крім того, вегетативні симптоми, і вони бувають доволі інтенсивні. Це може бути нудота, блювота, це може бути блідість, пітливість, і зазвичай вони практично завжди супроводжують системне головокружіння. А також системне головокружіння супроводжується порушенням рівноваги та координації і обов'язково присутній ністагм. Якщо брати несистемне вестибулярне головокружіння, це, скажімо, такий доволі широкий арсенал суб'єктивних феноменів, які може відчувати людина. Вони досить різного характеру і по-різному описуються пацієнтами, але найчастіше серед скарг це є відчуття нестійкості, провалювання, хиткості, захитування, відчуття невпевненості при ходьбі. Може людина скаржитися на відчуття можливості впасти або втратити контроль над своїм, над своїм тілом.
Цей тип найчастіше пов'язаний з порушенням рівноваги, психогенними або ліпотимічними станами. Ну, про це трошки пізніше. Якщо взяти центральне або системне головокружіння, воно поділяється також, в свою чергу, на центральне і периферичне. Периферичне е, системне головокружіння виникає тоді, коли є патологічний процес, починаючи від внутрішнього вуха, де знаходиться орган рівноваги, коли може бути патологічний процес в вестибулярному нерві, в ядрах вестибулярного нерва в стовбурових структурах. І, наприклад, прикладами, скажімо, периферичного системного головокружіння це може бути доброякісне позиційне пароксизмальне головокружіння. Скажімо так, що зараз, ну, в моїй практиці це один з доволі частих видів головокружінь, з яким я працюю і з чим звертаються пацієнти. Крім того, це може бути патологія мостомозочкового кута, наприклад, об'ємні процеси, може бути невринома слухового нерва, вона те, також одним симптомом може бути системне головокружіння. Крім того, можуть бути певні, може бути хвороба Меньєра, як приклад. Якщо брати центральне системне головокружіння, воно, відповідно, виникає тоді, коли є ураження центральних відділів вестибулярного аналізатора. І патологічний процес може бути в ядрах вестибулярного нерва в стовбурі головного мозку, в підкіркових структурах або в скроневих та тім'яних долях кори головного мозку. При яких захворюваннях це зустрічається? Може бути при патології, такій як, наприклад, розсіяний склероз, об'ємні утвори мостомозочкового кута, ішемія в мозочку, можуть бути різні транзиторні порушення в стовбурі головного мозку або гострі порушення мозкового обігу в вертебробазилярному басейні. Якщо м, говорити про несистемне головокружіння, то виділяють три основні типи. Перший тип – це ліпотимічні стани або пресинкопальні стани, або ж, власне, синкопи. Ну, я думаю, на цьому так акцентувати увагу не будемо, але з симптомів, які люди можуть відчувати, це відчуття загальної слабкості, млості, дурноти, потемніння в очах. І, відповідно, це може бути при вазовагальних обмороках, гіпоглікемії, анемії, порушенні серцевого ритму, ось, тобто різних подібних станах. Несистемне головокружіння також може виникати при порушенні ходи і рівноваги. Найчастіше це може бути як, скажімо, прояв екстрапірамідних порушень, пірамідних порушень, при сенситивній та мозочковій атаксії. Ну і враховуючи Теперішню ситуацію зараз дуже багато пацієнтів звертаються з психогенним запамороченням. Звичайно, що це діагноз виключення, коли ми вже виключили інші види запаморочення, і, відповідно, є певний фон, певна інша симптоматика, яка дозволяє запідозрити і діагностувати саме психогенне запаморочення. Воно може проявлятися дивними різними симптомами: відчуття дурноти, ватності в ногах, голова як не своя, голова в космосі. Супроводжується дуже часто відчуттям тривоги, страху, страхом впасти, втратити контроль над своїм тілом. Дуже часто супроводжується страхом бути осоромленим, осміяним. І психогенне головокружіння дуже часто йде в супроводі з панічними атаками і бурхливою вегетативною симптоматикою. Про типові прояви психогенного головокружіння поговорили. Стосовно психоемоційного стану, в таких випадках теж я про це сказала, що є тривога, занепокоєння, страх падіння, втрати, страх втратити контроль, особливо в певних місцях, в людних або закритих просторах. І дуже часто воно супроводжується вегетативною симптоматикою. Це може бути тремор в тілі, тремор в руках, може бути серцебиття, підйом тиску, напруження м'язів, нудота, відчуття нереальності, тобто такі дисоціативні симптоми. І от психогенне головокружіння дуже часто є якраз при тривожних, панічних розладах, соціальних, фобічних розладах, депресивних, конверсивних та соматоформних розладах. А ще би я хотіла зупинитися на такому стані, як персистуюче постурально-перцептивне запаморочення. Це особливий вид хронічної вестибулярної дисфункції. І е, воно характеризується хронічним, доволі стійким перебігом, е, з відчуттям необертального головокружіння, з відчуттям гойдання, хиткості, е, відчуття провалювання, невпевненості в своїй ході, невпевненості в ногах. Людина скаржиться на це більшу кількість днів впродовж більше понад три місяці. Симптоми посилюються при зміні положення тіла, в вертикальному більше положенні або при певних рухах голови, певних рухах шиї. І дуже часто, коли є комбіновані зовнішні стимули. Це може бути, наприклад, в супермаркетах, де є, скажімо, великий рух людей, шумно, особливе освітлення. Часто це може бути при переході дороги, наприклад, коли є рух автомобілів. Може бути так само, деякі пацієнти скаржаться, коли їм стає не зовсім комфортно, коли вони там бачать миготіння тіней дерев. Супутніми симптомами персистуючого постурального перцептивного запаморочення є втома, відчуття апатії, порушення концентрації уваги, тривога, неспокій, так само є страх за своє здоров'я, страх майбутнього, як я буду з цим, з цим станом жити, чи я не впаду, чи нічого зі мною не станеться. Якщо брати коротенько про особливості головокружінь, то про це я розповіла. І стосовно принципів лікування, ну, я підтримую принцип комплексного і індивідуального лікування, звертаючи, скажімо, увагу на патологію, на природу патологічного процесу, супутню патологію, яка є в пацієнта, і однозначно психоемоційний фон пацієнта, тому що я цьому надаю доволі важливе значення, тому що якщо є спокійний емоційний стан, відповідно і відновлення всіх захворювань буде набагато швидшим і кращим. Хотіла би вам розповісти про двох своїх пацієнток. Перша з них – це пацієнтка М, доволі молода жінка, тридцять два роки, і е, вона прийшла зі скаргами на епізоди, короткочасні епізоди системного, тобто обертального головокружіння. Вони виникають в ліжку при повороті з боку на бік, особливо коли вона повертається на правий бік. Тривають декілька хвилин, максимум до однієї хвилини, і зменшуються при зміні положення голови. Враховуючи це, пацієнтка змушена спати тільки на одному боці і дуже обережно здійснює повороти голови. При вставанні з ліжка може відчувати легкий дискомфорт і е, в голові, який швидко минає і, в принципі, не утруднює щоденні е, справи. Тобто, якщо її запитати, як ви там ходите і чи є якийсь дискомфорт при рухах, то вона відповідає, що, по суті, е, проблем ніяких немає, виникають тільки тоді, коли вона лягає в ліжко. Значить, через декілька днів, враховуючи те, що кожного разу, коли вона лягає, повертається, і зранку, коли вона встає, виникають цей дискомфорт, в який вона, скажімо, не розуміє, що з нею відбувається, навколо, навколо цього симптому вже почала з'являтися тривога, хвилювання, ось, і періодичні підйоми артеріального тиску. Стосовно її соматичного стану, якоїсь явної патології не було виявлено. Після проведеного збору анамнезу і клінічного обстеження теж якихось суттєвих особливих змін не виявлено. І я вирішила провести діагностичну пробу Дікса Холпайка, яка, скажімо, є найбільш важливою для діагностики, скажімо, такого виду головокружіння. І при дослідженні правого горизонтального півколового каналу виникло типове системне головокружіння з вираженим горизонтально-ротаторним ністагмом, ністагмом та вегетативною симптоматикою. Тобто пацієнтка зблідла, спітніла і була легка нудота. Е, маючи, скажімо, такий результат цієї проби, було підтверджено діагноз доброякісного позиційного пароксизмального головокружіння. Ось, в плані лікування зразу був на кушетці проведений репозиційний маневр, лікувальний маневр Еплі, і було порекомендовано на подальше їй таке лікування. Це однозначно вестибулярна гімнастика для того, щоб збільшити, скажімо, тренованість і включення в відновлення. Було запропоновано вертіона форма один і один мілілітр внутрішньом'язево через день п'ять днів. З переходом на пероральний прийом по десять крапель три рази на добу, на ще за двадцять хвилин до їжі до одного місяця. Враховуючи те, що в неї почалися перепади тиску, ну, на фоні тривожності, був запропонований кралонін десять крапель три рази на добу до нормалізації артеріального тиску два-три тижні, і неврохель для стабілізації емоційного фону, зменшення напруги. Одна таблетка три рази на добу під язик на ще один місяць. Крім того, препарати магнію і при потребі вестибулолітики. Через тиждень скарги значно зменшились, вона вже спокійно могла лягати в ліжко, повертатися з мінімальним дискомфортом. І через три тижні при огляді симптоми всі зникли, проба Дікса Холпайка негативна, пацієнтка почуває себе добре. Тобто в даному випадку був використані, використані препарати, які і впливають на стабілізацію вестибулярного апарату, покращують його стан, і препарати для стабілізації вегетатики і нервової системи. Ще один клінічний випадок, розкажу про свою пацієнтку Ф, шістдесят два роки, це вже більш старша жінка. Вона скаржиться на запаморочення, яке виникає при нахилах голови та особливо при закиданні голови назад, на відчуття нестійкості при ходьбі, ватності в ногах, особливо коли спускається по сходах вниз. Також скаржиться на те, що її заносить, і вона змушена триматися за когось, ну, дома це за стіни або за когось своїх рідних. Крім того, вона відмічає постійний шум в голові, зниження слуху на обидва вуха, відчуття важкості та несвіжості в голові, особливо після сну, зниження пам'яті, на болі в шийному відділі хребта і дуже часто має скарги на оніміння рук, особливо під ранок. При неврологічному огляді виявлено порушення плавності стеження за молоточком, порушення конвергенції, ністагмоїд білатерально, легка асиметрія носогубних складок. Координаторні проби виконує з легкою інтенцією, При закритих очах промахування білатерально, в позі Ромберга нестійка, при ускладненій пробі є тенденція до падіння білатерально, хода крок в крок утруднена, явна хиткість, при закритих очах коливається з можливістю падіння. При дослідженні когнітивних функцій виявлено зниження короткочасної пам'яті, утруднене виконання арифметичних завдань, сповільнення темпів мислення і легке порушення виконавчих функцій. При обстеженні функції хребта також виявлено стійке напруження поверхневих глибоких м'язів шийно-комірцевої зони, особливо драбинчатих м'язів, обмеження рухів в шийному відділі хребта у всіх напрямках. По Ем Ер Те головного мозку є ознаки дисциркуляторної енцефалопатії, лейкоареозу. Ем Ер Те шийного відділу хребта, не буду там детально зупинятися, але це виражений дегенеративно-дистрофічний процес хребта, множинні протрузії, порушення статики у вигляді спрямленого шийного лордозу. Супутньої патології, значить, в нас виявлено атеросклероз прецеребральних артерій, виявлено бляшки з, скажімо, звуженням просвіту судин, гіпертонічна хвороба другого ступеня, цукровий діабет другого типу, метаболічний синдром, нейросенсорна приглухуватість. І при обстеженні гомоцистеїну виявлено підвищений показник, десь порядка двадцять три він був, тобто діагностовано гіпергомоцистеїнемію. А чому так детально на супутній патології? Тому що це, ну, скажімо, в подальшому буде впливати на вибір препаратів, які я їй призначала. Тобто діагноз хронічна вертебробазилярна недостатність судинно-вертебрального генезу, вестибулоатактичний, кохлеарний синдром, когнітивний дефіцит, дегенеративно-дистрофічний процес шийного відділу хребта, стійкий больовий м'язево-тонічний синдром. В період загострення так само я порекомендувала вертіохель, парентеральна форма, через день номером п'ять. Крім того, для того, це для того, щоб, скажімо, покращити вестибулярну функцію, зменшити відчуття хиткості, запаморочення, дискомфорту при ходьбі. Крім того, був призначений траумель два і два мілілітра, лімфоміозот один і один мілілітр, внутрішньом'язево через день. Ну, я використовую, скажімо, можливість їх з'єднувати в одному шприці, струшувати і тоді вже вводити внутрішньом'язево. Ескулюс композитум десять крапель три рази на добу над ще один місяць для того, щоб покращити мікроциркуляцію і зменшити, скажімо, венозну дисфункцію ось в вертебробазилярному басейні. Ну і крім того, ескулюс композитум доволі хороший препарат для того, щоб, скажімо, налагодити ці всі порушення. І е, в гострий період додаємо вестибулолітики, антиоксиданти, амінокислоти, вітаміни групи Б, препарати холіну, для того, щоб, скажімо, активувати всі процеси відновлення функції нейронів в комплексі. І симптоматична терапія, звісно, якщо є там, наприклад, підвищений тиск, щоб його компенсувати, чи якісь порушення зі сторони серця, щоб підтримати серцево-судинну систему. На стадії стабілізації вважаю доцільним призначення церебрум композиту, комплексний препарат, який теж доволі гарно себе зарекомендував, особливо в старших людей, тому що дозволяє підтримати нейрони, включити їх в, скажімо, в роботу, відновити ті, які лінуються, скажімо, виконувати свою функцію. Призначаю його два рази на тиждень, сім-десять разів. І використовую таку комбінацію коензим композитом два і два мілілітри, убіхінон композитом два і два мілілітри і лімфоміозот в один шприц. І рекомендую вводити два рази на тиждень сім-десять разів для того, щоби, ну, я так це пацієнтам розповідаю, для того, щоб вони розуміли, для чого вони це приймають. Це, як, знаєте, енергетичний коктейль, для того, щоб включити клітину зсередини, запустити її мітохондрії, включити всі процеси відновлення і вивести токсини з клітини, із міжклітинного матриксу, для того, щоб, скажімо, функція клітин мала можливість відновитися. І з, з переходом на стадії стабілізації вертіохель вже даємо десять крапель три рази на добу, один місяць або й довше. І симптоматична терапія. Підтримуюча терапія в таких, скажімо, більш, ну, глибших проблемах, як в цієї жінки, більш глибших і більш тривалих, таких хронічних станах. Підтримуюча терапія в даному випадку складалася з плацента композитум два і два мілілітри раз в тиждень сім-десять разів, для того, щоб покращити мікроциркуляцію, кровопостачання нервових клітин, для того, щоб активізувати трофіку і сприяти відновленню порушених функцій. Дискус композитом два і два мілілітра один-два рази на тиждень сім-десять разів був призначений з метою покращення функції хребта. Ми розуміємо, що в такому віці повністю відновити сполучну тканину і ті зміни, які і в кістках, і в дрібних суглобах, і в дисках, це, ну, не, нереально, але підтримати і, скажімо, зменшити біль, набряк, сповільнити процеси дегенерації, дистрофії, я вважаю, що дані препарати в силі. І на підтримуючій фазі лікування також використовуємо симптоматичну терапію.
Загалом, якщо взяти препарати фірми Хель, я використовую вже давно. Я маю велику прихильність до даних препаратів, тому що для мене дуже важливо не нашкодити, і вони себе зарекомендували як препарати, які дуже лагідні, ніжні, без явних побічних ефектів при, скажімо, грамотному призначенні. І мені подобається те, що вони можуть включити процеси відновлення, глибокого очищення клітини, міжклітинного матриксу і дати можливість організму відновитися таким спокійним фізіологічним шляхом без травматизації захисних сил. Давно їх використовую, є гарні результати, я задоволена, ну і сподіваюся, мій досвід буде вам корисним для вашої практики, для ваших вдячних пацієнтів. Тому що я вірю, що медицина лікує, але природа, вона зцілює. Через те бажаю успіху в бережній терапії ваших пацієнтів. Дякую за увагу.